Бойові дрони для фронту. Від усієї Кременчуцької громади сьогодні передали ще один «Mavic» для З С У. Відбулося це з ініціативи депутата Кременчуцької міської ради Олександра Плескуна.
Сьогодні ми в черговий раз передаємо невеличку допомогу нашим хлопцям для того, щоб вони могли більш якісно захищати і боронити незалежність нашої країни, наш рідний Кременчук. Сподіваємось, що це стане в нагоді для того, щоб хлопці почували себе більш вмотивованими і боєздатними.
Дякую вам за мужність, дякуємо за мужність, за
Вам дякую.
Дякуємо вам за допомогу.
стійкість.
Військові приїхали до нас з фронту не з пустими руками. Привезли пару трофеїв у подарунок. Один із них – крило від керованої авіаційної бомби.
Дякуємо за ще, ще раз за допомогу.
Дякуємо, да, за птаха.
Це нам допомагає дуже в небі наблюдати за ворогом, щоб його нищити.
І спасе не одне життя.
Слава Україні!
Працюємо й надалі, аби забезпечити українських захисників усім необхідним. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.